Просто уяви собі, ти прокидаєшся, тебе ніхто не підганяє, ти йдеш, спокійно чистиш свої прекрасні зубки, заварюєш собі чайочок, береш булочку, сідаєш за перегляд якогось прекрасного фільміцу, а тобі капають гроші. Так, просто на повному пасиві приходить монета. І так день за днем. Знаю, це виглядає наче щось із жанру фантастики, моя бабуся б сказала, ти що, ***нувся, але насправді це все можливо. І більше того, можу сміливо заявити, що саме так і проходили мої звичайні дні після того, як я почав заробляти на рефералках банків, просуваючи їх через TikTok. В цьому відео, окрім теоретичної частини, в якій я розкажу, що це взагалі за спосіб, як на ньому заробляти, звісно, покажу свої результати станом на зараз, я додам ще й практичну частину, так би мовити, експеримент в відео. Я створю абсолютно все заново і з повного нуля спробую заробити на цьому способі, як людина, яка тільки про нього дізналася і почала цим цікавитися. Тобто, як ви, мої улюблені глядачі. Да, підлизав так підлизав. І так, взагалі суть і концепція даного способу дуже-дуже легка. В наш час більшість компаній намагається заохочувати нових користувачів не своєю корисністю в суспільстві, а якимись привілегіями або, наприклад, грошовими бонусами. І банки, такі як Mono, Easy, Sense та тому подібні, не є виключенням в цьому випадку. Грубо кажучи, вони платять гроші за те, що люди запрошують додаток інших людей. І тим банкам абсолютно байдуже, будуть ті люди користуватися карткою чи ні. Вони платять просто за реєстрацію. Для тих, хто не знав, це звичайна маркетингова стратегія, і вони, можна сказати, беруть кількістю. Бо зі 100 зареєстрованих людей, які повелись на халявні гроші, 100% чоловік так 10 все-таки будуть користуватися банком. А в довгостроковій перспективі банк на цих 10 людях зробить значно більше, аніж ті витрати, які були зроблені, аби виплатити бонус тим 100 людям. Надіюсь, доніс все максимально людською мовою. Як ви вже могли зрозуміти, суть сьогоднішнього способу заключається в тому, що нам потрібно буде запрошувати людей в ці банки і отримувати за них винагороду, а саме гроші. Знаю, що багато людей зададуть доволі логічне питання, а під приводом чого нам додавати людей? Ну, щоб банально хтось зареєструвався саме по нашій рефці, вигіда має бути як мінімум для двох сторін. Бо всі ми знаємо, що риба без наживки не клює. Давайте моделізуємо таку ситуацію, вона, звісно, не дуже сходиться з тою, на якій ми будемо заробляти, але все ж таки розуміння, чому люди будуть реєструватися, вона вам дасть. Є такий собі Володя, аля темщик з сусіднього під'їзду. Він вчиться в 9 класі, він приходить в школу і починає реєструвати абсолютно всіх своїх однокласників за своєю реферальною ссылкою. Під приводом того, що банк заплатить обом сторонам, вони погоджуються на це. За кожну зареєстровану людину Володя отримує, наприклад, 100 гривень. Давайте уявимо, що у Володі в класі 30 учнів, він пройшовся, всіх запросив, отримав на свій баланс банку 3000 гривень, і за цю ж саму реєстрацію кожен однокласник також отримав по 100 гривень. Тобто банк виплачує гроші і тому, хто запросив, і тому, кого запросили. В принципі, це взаємовигідно. Ти отримуєш, вони отримують, тому людей благати або, не дай Бог, примушувати потрібності в нас немає і не буде. Ви скажете: Голдега, на початку відео ти казав, що ми будемо пити чайок, смакувати булочками і отримувати гроші на пасиві. А як це виходить? Нам потрібно спілкуватися з людьми, комусь щось пропонувати, писати, говорити. Зовсім ні, просто подивіться на мій дохід. З банків я заробив близько 50 тисяч гривень всього за 2 місяці. З Monobank 30 тисяч, з Сенсу 13, з Easy 5 і з інших так по копієчці. Ви реально думаєте, що в мене є тисячі знайомих, або я ходив по парку, шукав людей і просив їх зареєструватися? Як ви собі це уявляєте? Звісно, я таким не займався.
Хоча.
І так, зараз ми будемо заробляти на рефералках банків. Так, пішли шукати людей, де ж наші люди? Люди, люди, люди. Так, тут нема нікого. О, наш клієнт, наш клієнт. Так, добрий день. Чи не могли ви зареєструватися в наших банках?
Иди нахуй.
Ти чого так базариш, а?
Шутки шутками, але насправді я так не робив. Людей я приводив завдяки всіма відомому Тіктоку. Тікток, для тих, хто не знав, це дім інфоциганів, багатих дядьок і мамкіних тємщиків. І його складова являє собою 50% котиків собачок, 40% вогник-вогник жарко-жарко і 10% юних тємщиків, які розказують про ноткоін. Ну, тобто нас. Суть заключається в тому, що, наскільки ви знаєте, люди на цій платформі дуже люблять халяву. І цим я, в принципі, і користувався. Я створював відео подібного характеру, розказував людям, мол, так-то, так-то, є такі банки, просто за реєстрацію можна лутанути непогано грошей. Казав, що посилання в описі, вони натискали, їх переводило на телеграм-канал, і там була моя підборка з банків. Якісь 14+, якісь 16+, а якісь 18+. І таким чином, якщо людині 18 і більше, вона реєструвалася у всіх банках, що робило профіт для мене більшим. Якщо і менше 18, я також щось отримував, але вже, звісно, не так багато, бо в банках вона зможе зареєструватися далеко не у всіх. Саме така схема з підборкою, як на мене, дає найкращий результат. Адже якщо знімати відоси тільки по одному банку, акцентувати увагу саме на ньому, є велика вірогідність просто просрати більшу кількість трафіку. Бо банально цей один однісінький банк може вже бути зареєстрований у більшої кількості людей. Тому зациклюватись на чомусь одному не варто. Я дуже надіюсь, що схему нашої роботи зрозуміли всі. Створюємо відео в TikTok, заганяємо людей в наш телеграм-канал з банками і просто на пасиві витягуємо гроші. Давайте тепер до самої цікавої частини, а саме практичної, в якому я почну заробляти цим методом повністю з нуля. Ну і, звісно, покажу, скільки мені вдалося заробити. Але побачити це ви зможете після коротенької та цікавої реклами.
Хотів би порадити вам канал «Бізнес по-українськи». На цьому каналі ви зможете знайти багато інформації з приводу того, як відкрити бізнес, які на це йдуть затрати та в принципі всі нюанси, які можуть виникнути при створенні. Адже кожне відео створено в форматі інтерв'ю, і в них люди, які займаються тою чи іншою справою, дійсно розказують всі підводні камені з свого особистого досвіду. Посилання на цей файний каналчик залишу, звісно, в описі.
І так, аби почати заробляти на даному способі з рефералками, нам потрібно визначитися з тим, в які банки ми будемо заводити людей. Без перебільшення, цих банків є сотні, а то й тисячі, у всіх них є певні нюанси, в якомусь зустрічається таке, що гроші за реферала не приходять, в якомусь вони приходять через місяць. Нам таке не треба, тому слухайте топ найкращих банків саме від мене. Це Monobank, SenseBank, Izi-Bank та Globus Plus. Проблем саме з цим списком в мене не виникало. Це банки, скажімо так, перевірені часом. Приходить все моментально, ніяких лімітів на запрошення немає, коротше, все чітко. Для початку нам потрібно зареєструватися у всіх цих банках. Для зручності посилання на них залишу в описі. Після цього нам потрібно створити власний телеграм-канал, куди ми компактно помістимо всі наші реферальні посилання, аби люди з Тіктоку не заплуталися і пішли саме по тій тропинці, по якій нам треба. Заходимо в телеграм, створюємо канал та оформлюємо його. Далі потрібно зробити все у форматі постів, тобто якось так. Красиво оформлений пост, поверхностна інфа, скільки платять, і в кінці, звісно, наше посилання на банк.
Аби ви, бідолаги, самі це все не писали, як я це робив. Шаблон тексту під всі банки залишив в своєму телеграм-каналі за посиланням в описі.
Після того, як ми оформили наш телеграм-канал, виклали всі пости, нам потрібно підготувати TikTok аккаунти, а саме їх оформити і прогріти. Точно так же створюємо їх, даємо їм якусь тематичну назву, ставимо аватарку, наприклад, ту ж саму, яку і ставили в телеграм, додаємо якийсь опис і вставляємо ссылку на наш телеграм-канал в шапці профілю.
Для тих, хто не в курсі діла, оце поле для ссылки з'являється лише в тому випадку, якщо на вашому аккаунті є 1000 підписників. В мене її, звісно, нема, аккаунт повністю новий.
Тому я просто зайшов на InstaLikes і за якихось 130 гривень зробив накрутку, перетворивши такий аккаунт на такий. Після того, як оформлення закінчено, нам треба просто прогріти аккаунти, аби TikTok зрозумів, що ми не бот, а справжній користувач, і в подальшому просував наші відео. Для цього ми гортаємо стрічку, ставимо лайки, пишемо коменти. Просто раджу зробити вам як я і пару годинок посидіти на ньому, як на своєму основному профілі.
Не знаю, я підписався на кента, і там, короче, понеслось. Я вам отвечаю, просто о, зуб даю. Я перший раз за рік почав дивитися мемчики від нього. Ну я знаю, це у пацанов, типа, мінус вайб, там дізреспект, не сігма.
Як тільки все це зроблено, я вас вітаю, 90% муторної роботи пройдено. Та прийшов час до самого цікавого, а саме до створення креативних відео. Насправді тут же кожний робить настільки, наскільки хватає фантазії і клепки. Ви можете просто розказати про ці банки, сказати, що вони платять. Можете на сайті банку змінити кодом елементу циферку, і ось в одне нажаття SenseBank платить за реєстрацію вже не 100 гривень, а 500.
Так, таким я також буду користуватися, ну а чо? Без лоха і жизнь плоха, кожен вертиться як може.
Можете придумувати усілякі темки з тим чи іним банком та таким чином заманювати людей. Коротше, варіацій є багато, і я впевнений, в кожного такі відео вийдуть по-різному. Саме головне, не старайтесь в когось щось плагіатити, придумайте краще просто своє, кажу по своєму досвіду. До речі, якщо, наприклад, ви боїтесь знімати відоси з обличчям, можете записати відос просто з голосом. Вони також добре залітають. Якщо боїтеся свого голоса, підставте замість нього озвучку робота.
Я думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Вихід можна знайти завжди, аби було бажання.
Фу, хлопці та дівчата, це було жорстко. На цей експеримент я вирішив виділити собі всього 3 дні. Так, це небагато, але повірте мені, за цей час сталося багато-багато всього, і в принципі я зараз готовий з вами цим поділитися. На перший день я залив на 3 аккаунти по 5 відео, і чесно кажучи, результат мене трохи здивував, адже, як це зазвичай буває, всі починання йдуть коту під хвіст. Але тут вийшло зовсім навпаки. З першого ж дня TikTok почав підхватувати всі мої відоси. На них збиралась немала активність, а одне взагалі проявляло себе доволі перспективно і за перший ж день набрало 6,5 тисячі переглядів. Все це призвело до того, що на мій телеграм-канал з банками підписалося 85 людей, а переглядів було 200-250. Як ви думаєте, скільки людей зареєструвалося в банках, залишених мною, при такій доволі гарній статистиці? Може, одна людина, може 3, а може
5, я впевнений, ви ніколи не вгадаєте. За перший же день в банках зареєструвалося всього 18 людей. 6 з яких пройшли реєстрацію на Моно, 2 в Easy, 7 в Sense і 3 в Глобусі. Якщо брати дане щастя не в людях, а в грошах, то за перший день нам вдалося заробити всього 1250 гривень. Особисто я вважаю це дуже бомбовим результатом, як для першого дня. Даний прибуток мене навіть трохи кинув в шок, бо зазвичай такі гроші з рефералок за день я отримував десь через 3-4 неділі водіння Тіктоку. А тут просто з першого дня. І дуже шкода, що я не можу показати вам тих емоцій, які були в мене, тільки коли я про це дізнався. Другий день був вже не такий радісний, як перший, адже відео, яке в перший день набрало 6,5 тисяч переглядів, почало стрімко набирати переглядів і також стрімко було заблоковано конченою модерацією Тіктока. Я не знаю чому, коли, за що, але сам факт мене дуже розчарував. Адже по суті разом з цим відео ми втратили дуже багато переглядів, а разом з цими переглядами втратили купу грошей. І ви просто собі не уявляєте, яке фомо я зловив. Я йшов в туалет і думав про те, скільки би міг заробити. Ішов їсти, гуляти, ходив до магазина і думав абсолютно про те ж саме. Ну, така я людина, запам'ятовую в більшості погане. За другий день в телеграм-канал підписалося ще плюс 20 людей, додалося по 60-70 переглядів і в банках зареєструвалося всього 4 людини. На другий день ми заробили всього 250 гривень і наш баланс вже складав 1500 гривень. На третій день мені в голову стукнула доволі тупа та водночас ідеальна ідея. А чом би нам не перезалити те відео, яке заблокували? І знаєте, це дало свої плоди. Я не знаю, як це спрацювало, але буквально за пару годин перезалив набрав 12 тисяч переглядів. Ну і потім просто перестав набирати перегляди. Да, там, звісно, коментарі були такі собі, але зрозумійте мене, як інфоцигана, це мене мало хвилює. Коротше, я заходжу в Телеграм і бачу джекпот, плюс 100 підписників. І вже тоді я зрозумів, що куш ми зірвали, ну, нормальний. Промоніторивши всі банки, я побачив, що в наш улюблений котячий банк зареєструвалося 7 людей. В Сенс двоє, в Ізі також двоє, і в Глобус аж цілих 9. В сумі за третій день зареєструвалося 20 людей, з яких ми отримали 1100 гривень. І всього протягом трьохднівного експерименту мені вдалося заробити 2600 гривень. Віднімаємо від цієї суми 20% податку та отримаємо 2080 гривень чистого прибутку за 3 дні заробітку на рефералках банків. В цілому я дуже задоволений результатом, враховуючи факт того, що я не займався створенням нових відео, не перемонтовував нічого, просто зрідка робив перезаливи, і від сили в день мого часу це займало не більше 2 годин. Так, я згоден, від частини мені дуже пощастило, адже все це не дуже стабільно. Якщо я заробив за 3 дні 2000 гривень, то не факт, що за наступну неділю я зароблю взагалі там 500 гривень. Але ж експеримент він на то і є експеримент, і мені в першу чергу було цікаво показати вам, що не обов'язково мати гори підписників, якесь мислення жорсткого арбітражника, аби почати заробляти на такому способі з нуля. Я надіюсь, вам сподобалося дане відео, адже з кожним днем я стараюсь завозити для вас все краще і кращий контент, все цікавіший і цікавіший, все довший і довший, скажімо так. І я вам обіцяю, таких експериментів в майбутньому буде набагато-набагато більше. Хотів би вас щиро попросити підтримати мій канал, поставити лайкосик, підписатися на канал, проставити також дзвіночок, завдяки якому ви не будете пропускати нових відеороликів. Це все дуже-дуже сильно мене мотивує. Також можете написати коментар, підписатися на мій телеграм-канал і, можливо, ну як можливо. Ну і я вам, коротше, реально відповідаю, відосів буде більше, якщо це все буде происходити так, ну, коротше, ви поняли. <laughs> Всім гарного дня, вечора, ночі, мирного вам неба над головою, всім удачі і всім bye-bye.